Всім привіт! Розглянемо новий хайп. Розкажу, чому він мені сподобався і його плюси та мінуси. Отже, The Home відкрився зовсім недавно. Ну, давайте для начала і перевіримо, коли. Тому заходимо у вкладку Who is, ставимо сайт наш і подивимося про нього інформацію. Отже, бачимо, що він зареєстрований 6 числа, тобто йому 6 днів. Це перший його плюс, те, що він недавно почав працювати. Далі, як завжди, в хайпах є кнопка Депозит, Wizard, <clears throat> ну, скачати саму програму для нього, але цим я рідко користуюся. Далі віпи, як завжди, зараз глянемо, що ще в ньому тут є такого цікавого. По-перше, в цих віпах є те, що мене радує, що в них невеликий відсоток заробітку. Тобто немає великих накруток і такі хайпи проживають трішки довше, ніж тих, в яких заоблачні відсотки доходу. Бачимо на них ціни. <clears throat> Перший VIP можна отримати, поповнивши взагалі на 5 USDT. 7 дається при реєстрації. І далі достатньо поповнити на 5, щоб почати працювати і заробляти по 1,2 долара. Розкажу також свій нюанс, який в мене получився. Я працюю через Binance. Отже, а вивести із Binance перекинути можна від 10 USDT. Я хотів закинути сюди 5 для старту, але вийшло так, що 5 я не міг скинути. Я вирішив скинути 10, тобто 1 на комісію, 9 мені зайшло. І в результаті я думав, що я їх зніму із першою виплатою. Але суть вийшла інша, що вони зайшли на депозит, на який я не міг його вивести їх. Тому з часом, коли я побачив, що програма працює, я докинув ще і вийшов на другий level. Тепер працюю. Давайте я покажу свої <clears throat> фінансові виводи. От 7 це був вхід бонуса. Потім поповнив на 9 і поповнив на 12. Тобто я на цих двох разах, що поповняв, потратив один лишній долар за комісію із Binance. Ну, перейдемо до виплат.
Отже, бачимо, що я з 8 числа тут в даному хайпі виводив по 1,2, по 1,2, бачу, що воно працює. І ще побачив один нюанс, який мені допоміг закинути ще сюди, додати на VIP 2. Тепер вивожу по 2,52 USDT. На сьогодні завдання я ще не можу виконати, так як я докидав другий раз вечором. І тепер, якщо я зайду в завдання, стоїть угорі таймер, коли я зможу виконати сьогоднішнє завдання. Тобто сьогодні ввечері я зможу виконати це завдання і вивести кошти. Кошти приходять миттєво на даний момент. Но ще один фактор, який зіграв мені на руку, це їхня група. Так як хайпи є, ще вони не вспівають вийти, а про них уже весь інтернет гудить, то про даний хайп як такої реклами не було. Він появився і собі тихенько працює. Отже, давайте зайдемо в групу, і ви все побачите. Група налічує 84 підписника взагалі. І бачимо, що просмотрів 65. Тобто сюди заходять, дивляться, група тільки починає розвиватися. Створена вона 6 квітня, але ж тут немає великої накрутки. Тобто взагалі накрутки немає. Проект тільки-тільки починає працювати, тому я вирішив сюди ввійти та ще й додати, щоб перейти на другий VIP. В даний момент все платить. Як реєстрація аналогічна всім проектам, вивід так само. Ми для того, щоб вивести, вибираємо свій аккаунт, добавляємо. При першому виводі, коли ми нажимаємо Wizard, нам предлагає заповнити ще ж додати свій кошелёк. Тому додаємо свій гаманець, на який ми будемо відправляти. Напоминаю, що ми працюємо в мережі TRC20, тобто ви повинні додати кошелёк з TRC20. Як закидати сюди, так і виводити через TRC20. Поповнення аналогічно всім проектам. Копіюємо адрес. Нам напоминають, що працюємо TRC20 USDT. Коли ви поповнили, коли вам написало, що вже кошти відправлено, нажимаємо Recharge Complete. І чекаємо хвилинку або може і менше, гроші заходять на рахунок. Купувати по декілька віпів ми не можемо. Ми просто віпи вам даються відповідно вашого балансу. Ссылка буде в коментарі на реєстрацію. В кого будуть питання, пишіть, буду відповідати. Дякую за увагу.